Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
Протягом доби росіяни обстріляли 15 населених пунктів Донеччини, травмовані двоє мирних жителів. Рятував поранених і потрапив під повторний обстріл. Поліцейський парамедик Ілля Петренко продовжує лікування після ракетного обстрілу росіян центра Покровська 7 серпня. Луганський обласний академічний український музично-драматичний театр показав виставу на театральному фестивалі у Дніпрі.
У Вугледарі та Степанівці Краматорського району двоє людей отримали поранення внаслідок обстрілів російських окупантів протягом минулої доби. Всього під ворожим вогнем перебувало 15 населених пунктів Донецької області, повідомляє поліцейський Олег Керницький.
Райолександрівку армія РФ обстріляла з градів. Зруйновано три приватні будинки. За попередньою інформацією, люди не постраждали. По Костянтинівці російські військові вдарили зі смерчів. Внаслідок обстрілу пошкоджено щонайменше 9 приватних будинків, газопровід, ЛЕП, три транспортних засоби. Інформація про постраждалих не надходила. Керовану авіабомбу ФАБ-500 окупанти скинули на Роздольне. З артилерії рашисти били по селищу Південне. Пошкоджено багатоквартирний та приватні будинки.
Напередодні через обстріли росіян у Курахівській громаді загорілася територія сільгосппідприємства. Співробітникам ДСНС вдалося ліквідувати загоряння комбайна, повідомляють у відомстві. У Сіверську Бахмутського району внаслідок обстрілів загорілося дві приватні оселі.
Вчора на світанку ворог вдарив по місту Костянтинівка. В результаті обстрілу виникли пожежі двох поряд розташованих приватних житлових будинків та господарчої споруди. Рятувальники Костянтинівського гарнізону, які прибули на місце пожежі, ліквідували загоряння на загальній площі 210 квадратних метрів.
Сили оборони продовжують вести наступальні дії північніше Бахмута, закріплюються на досягнутих рубежах, йдеться у заяві речника Генштабу ЗСУ Андрія Ковальова.
На Бахмутському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Богданівки Донецької області. Завдав авіаційних ударів в районі Іванівки, Привілля, Міньківки та Білої Гори Донецької області. Від ворожих артилерійських обстрілів противника постраждали понад 15 населених пунктів. Серед них Андріївка, Біла Гора, Диліївка, Північне Донецької області.
На Донеччині триває евакуація. Протягом минулої доби співробітники ДСНС з пункту збору та реєстрації до евакуаційного потягу відвезли 55 людей, з них 13 – діти та дві людини з обмеженими фізичними можливостями, повідомляють у відомстві. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.
Ці кадри зафільмували поліцейські парамедики 7 серпня під час надання допомоги жителям п'ятиповерхівки в Покровську, куди війська Російської Федерації поцілили ракетою «Іскандер». На відео момент влучання другої ракети, яку окупанти випустили за 40 хвилин після першого обстрілу. Тоді поранення отримав поліцейський парамедик Ілля Петренко.
Перші, які прибули на перший приліт, а потім застали і другий. Прямо в епіцентрі знаходився, ну, наш екіпаж. Ми їх якраз евакували, і жінку похилого віку, я їй наклав шину, і наш екіпаж, ми грузимо її в машину, і я підходжу на вулицю, це яка проходжу, і проходить взрыв. От, ну, вообще, ну, якось згрупувався я. Ще там, ну, каска моя, бронежилет, добре постраждала. Там даже в видео, в ролике є в конце, там вот это ж моя каска. Вот эти вот осколки квадратні залетели. Вот. Если бы не было брони в каске, то зараз я б не разговаривал.
Це обладнання поліцейського Донеччини, парамедика, який надавав допомогу постраждалим після першого прильоту. Можна побачити, що у його касці досі стирчать уламки від ракети.
Ілля отримав уламкові поранення рук, ніг та тіла.
Тут получается одна на виліт, друга на виліт і п'ята точка. Це все дренаж. Потім воно буде стягуватися, зашивати будуть. Ну, здесь руку вже зашили, получается. Ну и тампонируют еще спину. Взрывной волной подкинуло мене. Потім, ну, і я думав, що все. Ну, мене, як говориться, ну, так хорошенько со всіх сторон довбануло, як говорять. Вот. А потім, ну, я прийшов в чувство, встав, посмотрів на ногу, вона тече, я сразу турнікет наклав. Ну, руку вообще не замічав, що вона там тече. Ось. Потом слышу крики, все кричат, вот эта пыль. Вот. Гражданский там турникет еще я ему свій отдав.
Поліцейський каже, чув, як летить ракета, і за 3 секунди вибух. В той момент був на руїнах, лягти в повний зріст не зміг.
Рани дуже тяжкі і Что-то уже там позаживало, вот, что поменьше було, а то, що більш ніж воно буде, ну, довго.
40-річний Ілля розповідає, більше 20 років професійно займається пауерліфтингом. Працює в головному управлінні Нацполіції Донецької області 5 років, інструктором з особистої безпеки. З початку повномасштабного вторгнення російських військ пройшов навчання та працює парамедиком.
Я вот в Константиновке, и многие мы там и в Торецк ездим, и в Новоселовку, как говорится, там если оказывать помощь, тоже выезжаем. Ну, где уже скорая не может <clears throat> выехать.
Ілля каже, після одужання продовжить надавати допомогу пораненим людям. На сьогодні в Покровській лікарні залишається 8 людей, які травмувалися внаслідок ракетної атаки росіян. Нагадаю, 7 серпня армія Російської Федерації «Іскандерами» обстріляла Покровськ. Перша ракета влучила в п'ятиповерхівку, друга за 40 хвилин поцілила в сусідню будівлю. Загинули 10 людей, зокрема двоє рятувальників. Більше 80 людей отримали поранення. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас.
Протягом минулої доби на Луганському напрямку по підрозділах Сил оборони було здійснено 18 авіанальотів, а також 404 рази росіяни били з артилерійських установок різних систем, повідомляє речник Східного угруповання військ ЗСУ Сергій Череватий.
Під час відбиття ворожих атак 41 окупант знищений, 109 зазнали поранень, знищений ворожий танк Т-72, 4 бойові машини піхоти БМП-1. Що характерно на цьому напрямку, ми бачимо, що ворог застосовує багато застарілої техніки. БМП-1 – це стара модель, яка до війни була знята у ворога з озброєння.
Гігієнічні та продуктові набори, а також одяг доставили поліцейські Луганщини жителям чотирьох населених пунктів регіону – Невське, Макіївка, Греківка та Новолюбівка.
Це будівля громадського простору для жінок у Покровську. У приміщенні йде ремонт. Вирівняно та замінено покриття стін, підлоги, стелі, проведена нова електропроводка. Такий об'єм робіт провела бригада з 6 чоловік за місяць, розповідає підрядник Андрій Коржавін.
Попереду ще буде у нас шпаклівка, встановка дверей, буде підлога у нас кафелю, у нас буде амстронг потолки. Роботи ще багато, але будемо співати.
Центр створюють для жінок та дівчат, місцевих та ВПО. Їх у громаді більше 8 тисяч, каже заступниця начальника Покровської міської військової адміністрації Олена Харчевна. Тут планують проводити заняття з логопедом, психологічний супровід, вивчати англійську мову і не тільки.
Щоб були такі, як, знаєте, курси, презентації для початку бізнесу. Жіночий бізнес, започаткування, жіноче підприємство. Можливо, тим підліткам, які хочуть отримати якусь професію, ми для них теж будемо тут робити такі, як Презентації, що, де, куди, як.
Це перший громадський центр у Покровській громаді. Реалізують проєкт спільно з громадською організацією «Аваліст», каже начальник Покровської міської військової адміністрації Сергій Добряк.
Ми вже співпрацювали з ними. До цього ми працювали і по фінансовій підтримці, і по наповненню. Вони одні із донорів нашого гуртожитку на Ольшанського. Тому це з ними третій або четвертий проєкт.
Завершити ремонтні роботи в центрі планують за місяць, додає Добряк. Юлія Слабінська, Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас.
На сцені Дніпровського театру імені Шевченка вистава Луганського музично-драматичного театру під назвою «Их там нет». Актор Олександр грає в ній безіменного персонажа.
В нього немає ім'я, в нього немає якихось рис, які відрізняють його від будь-якої людини. Він без обличчя, він без нутра, він просто якась, можна сказати, біомаса.
Цю виставу поставив головний режисер театру Максим Булгаков. Вона показує, як працює російська державна система.
Ця вистава сучасна драматургія. Драматургиня Алекс Вуд з Києва написала виставу під назвою, тобто п'єсу під назвою «Четверта стіна». Там є дуже гарний монолог про систему, і на цьому це все базується, про страхи людей, про як система руйнує людину.
Луганський обласний академічний український музично-драматичний театр відновив свою роботу у Сумах у серпні минулоріч, розповідає директор Олександр Гришков.
Ми виїхали з Сєвєродонецька без жодної матеріально-технічної бази, і ми все стараємось робити самі. Ми повністю відновили виробничий процес, це і пошиття костюмів, і вироблення декорацій. Ми не жаліємося, тому що ми розуміємо, що на нас покладена дуже велика місія, тому що ми Луганський театр, ми представляємо нашу область, вона майже повністю окупована. І наша мета зараз, ми повинні наших людей не втрачати, їздити по нашим внутрішньо переміщеним особам, з ними спілкуватися.
Нині у колективі 45 людей, додає Гришков. Це актори, балет, режисери та художники.
Ми знаходимо нових людей, це з Сумської громади зараз, ми беремо їх на роботу. Втратили дуже багато людей, тому що люди поїхали за кордон, люди просто пішли з театру, але ж костяк, він є, він дуже патріотичний і мріє повернутися на вільну Луганщину.
Найбільша моя мета донести зараз Всю велику біль Луганщини, донести те, що в нас вона є, вона дуже хвилююча, але незважаючи ні на що, ми продовжуємо працювати, незважаючи ні на що, ми намагаємося жити далі і шукаємо шляхи для все ж таки відтворення нормального життя.
Фестиваль української драматургії «Дніпро театр UA» проходить з 15 по 20 серпня у Дніпровському музично-драматичному театрі імені Шевченка. Данило Черниченко, Євген Єжов, Суспільне новини, Донбас.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.